Зенітно-ракетний комплекс «Петріот» ПАК-3 здатен збивати літаки, крилаті ракети та безпілотники на відстані 160 кілометрів, а балістичні ракети до 40 та на висотах до 20 кілометрів. Маса бойової частини – 73 кілограми.
Зенітно-ракетний комплекс «Петріот» на озброєнні в Сполучених Штатах із 1981 року, а вперше застосований у 1991-му. Тоді, під час операції «Буря в пустелі», комплекси «Петріот» використовували проти іракських ракет «Ель-Хусейн», що є удосконаленою версією радянської Р-17 «Скад» із дальністю польоту 300 кілометрів. Ними Ірак обстрілював Ізраїль та Саудівську Аравію. А нині часом можна почути, що «Петріот» вже застарів.
ЗРК «Петріот», ну, майже кожного року він проходив того чи іншого рівня якусь модернізацію, покращення характеристик, його основних функціональних можливостей і так далі. Тобто, фактично на сьогодні ЗРК «Петріот» у той комплектації, в якій його виробляють, він є сучасним та відповідає усім вимогам сучасної війни, усім викликам сучасної війни.
«Петріот» – це дальня рука, тобто вона за своїми характеристиками краще, ніж С-300, які у нас є. А по-друге, «Петріоти» більш медійно розкручені. Це такий собі американський бренд, і передача «Петріота» в будь-якій країні означає, що ця країна входить до найближчих союзників Сполучених Штатів. І тому передача саме цих комплексів для нас, вона критично важлива і дозволяє боротися з балістичними ракетами. У нас є тільки один комплекс С-300В1, який, ну, чисто теоретично, і то я не знаю, які ракети до нього є, може боротися з балістичними ракетами.
Зараз ЗРК «Петріот» є на озброєнні армій 15 країн. У серпні 2014-го ізраїльські батареї цих комплексів збили два БПЛА «Хамас» під час операції «Непорушна скеля», а у вересні того ж року знищили бомбардувальник Су-24 ВПС Сирії, хоча є припущення, що літак був російський.
Це озброєння стоїть на сьогоднішній день в Сполучених Штатах. Так, воно замінило такі комплекси, як дійсно застарілі, такі як «Хок». Його версія, яку намагається отримати Україна, ну і вже буде, вочевидь, отримувати, це версія ПАК-3, яка є доволі таки потужною, доволі технологічною версією цього комплексу, здатна збивати не лише Аеродинамічні цілі, так, які на відстані до 160 кілометрів, і також здатна ця система збивати і балістичні цілі. Ну, тут відстань менша, до 40 кілометрів. Але сама родзинка цього комплексу, так, найбільше для нас потрібна, це саме її бойова робота саме по балістичних ракетах.
ПАК-3 є останньою і найбільш досконалою версією американських зенітних ракетних комплексів класу «Петріот». Тут використовується високоманеврова протиракета прямого влучання «Ерінт», а кожна пускова установка може містити до 16 ракет-перехоплювачів замість 4, як у попередніх версіях. «Ерінт» насамперед створювалася як перехоплювач нижнього рубежу протиракетної оборони. Ракета має активну радіолокаційну головку самонаведення. Вона створює профіль цілі та визначає точку прицілювання, а саме відсік бойового навантаження. Тобто збита балістична ракета при падінні вже не вибухне.
З отриманням комплексу ми отримуємо і американську інформаційну систему. Тобто ті ж «Хаймарси», вони за своїми характеристиками не є чимось унікальним. Але у комплексі з наведенням, зі спутниковим наведенням, з наведенням з будь-якого іншого джерела вони стають зброєю, і зброєю досить потужною. Точно так же і передавання з Петріотів, воно чисто теоретично дозволить отримати і, наприклад, ці вказівки з американських літаків ДРЛО, які знаходяться, ну, Е8, це які знаходяться в повітряному просторі Польщі, вони світять на всю територію України і можуть давати цілі вказання саме для Петріоту. Тобто вони зав'язані в єдину інформаційну систему.
Один комплекс «Петріот» може одночасно обстрілювати 8 цілей, а зенітно-ракетна батарея має 4 пускові установки. Ще до комплексу входять багатофункціональна РЛС, пункт керування вогнем, джерела енергопостачання, засоби зв'язку, а також радіотехнічного та інженерного маскування.
Крім «Іскандер-М», який має сьогодні Росія, хоч і в невеликій кількості, але має, є загроза того, що Росія може отримати балістичні ракети від Ірану, це Фатіх та Зульфахар. Тому треба до таких загроз відповідно готуватися. Саме тому наші партнери йдуть на такі кроки, як передача саме систем Петріот ПАК-3, для того, щоб ще краще захистити наше небо поряд з тими комплексами, що вже надані. Це і IRIS-T від німецьких партнерів, і NASAMS від норвезьких наших союзників.
Для обслуговування однієї батареї «Петріот» із 4 пусковими потрібно до 90 фахівців. Надання Україні комплексів цих ЗРК передбачає також і процес навчання. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили.